Мистецтво під час війни. Яке воно? Наскільки змінилося і що буде далі? Відповіді на ці питання можна знайти в музеї сучасного мистецтва, який знову відчинятиме свої двері, але вже на новій локації. Вітаю! Мене звуть Олександр Подолюк, і ви дивитесь проєкт «Новини Live». І сьогодні ми в числі перших зможемо побачити експозицію, яка ще не відкрилася.
Це виставка мережі Каліпсо і творчість життя Дмитра Дульфана. Саме тому ми намагались представити максимальний різновид медіа цього митця, показати не тільки його відомі світлові об'єкти, які він називає темнільниками, а також показати і його живопис, і графіку, і як більш ранні роботи, так і е, які він створював вже наприкінці свого життя. А також вже ж показати е, інші е, сторони його творчості, а саме галерею «Окно», яку він створив е, в співкураторстві з іншими митцями. Тобто це такий звіт про все його життя і всю його творчість. Дуже важко перерахувати, однак тут є більше десяти-п'ятнадцяти живописних картин, полотен, напевно, тридцять-сорок графічних зображень і безмежна кількість <laughs> світлових об'єктів, які дуже важко порахувати. Зараз це всі роботи, які представлені. Єдине, що деякі роботи будуть трошки змінювати свій зовнішній вигляд, бо на перше березня, на день відкриття, в нас запланований перформанс. Перформанс – це колаборація Євгена Баля, Дмитра Ерліха та Іллі Петрова, який називається «Коса». І для нього ми використовуємо намет. Потім ми його будемо трохи змінювати, його зовнішній вигляд, а він перетвориться у повторення одного з проєктів Дмитра Дульфана.
Це п'ята локація Музею сучасного мистецтва Одеси. Під час вторгнення ми були без стін. Ось ми дуже раді, що у нас є стіни, є адреса, де ми можемо вас вітати. І дійсно, це п'ята локація, але місія та сама. Музей сучасного мистецтва Одеси створений для того, щоб зберігати та популяризувати сучасне мистецтво Одеси. Як ви можете знати, що музей був заснований у дві тисячі восьмому році на базі колекції Корбана. З цієї колекції виріс музей, і, і зараз сьогодні ми демонструємо роботи Дмитра Дульфана.
Одеського сучасного митця, який, на жаль, пішов. І це, ну, така перша виставка в цих наших стінах, виставка ем, його пам'яті. Завтра у нас буде перформанс, який присвячений також пам'яті Дмитра Дульфана. Його не можна побачити сьогодні, він буде, ну, його буде продемонстровано лише один раз. Він буде присвячений тематиці, з якою, з якою працював також Дмитро, це тематика природи. Не буду більше спойлерити, тому що це перформанс, ну, варто прийти і, і побачити це. Завтрашнє відкриття безкоштовно, квиточки можна буде купувати з наступного тижня. Ми працюємо з вівторка по неділю, з дванадцятої по сімнадцяту. А ще у нас є кав'ярня, у нас дуже затишно, ви можете купити у нас наш мерч, і у нас є невелика бібліотека, це не книжкові, не книжковий магазин, ви можете прийти і почитати ці книжки про мистецтво.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі всіх найактуальніших, важливих та перевірених подій півдня України.